Досліджуйте світ науки та природи разом з МудрийTV.
Привіт усім! Сьогодні ми поринемо у неймовірно різноманітний світ ссавців. Будемо розбиратися, наскільки дивовижними можуть бути їхні пристосування до життя. Гарантую, буде цікаво.
Ну, давайте почнемо з такої собі загадки. Що спільного між конем, який мчить степом, гігантським китом у глибинах океану, і нами з вами? На перший погляд, ну нічого. Але це тільки на перший погляд.
А відповідь у тому, що всі вони – ссавці. Так, ми всі далекі родичі з одним спільним предком десь там у минулому. Просто еволюція розвела нас настільки різними шляхами, що створила абсолютно унікальні форми, ідеально пристосовані до своїх світів.
І перша наша зупинка – це безкраї рівнини. Тут панують справжні володарі швидкості – копитні.
Копитні, знаєте, це просто майстри адаптації. Їхні зуби – ідеальний інструмент для перетирання жорсткої рослинності. А ноги – довгі, сильні, з твердими копитами на кінцях. Вони ж буквально літають на кінчиках пальців, розвиваючи шалену швидкість.
І от що цікаво, усіх цих тварин ділять на дві величезні групи за, здавалося б, дрібницею, за кількістю пальців, на які вони спираються. Давайте глянемо, в чому ж тут суть.
Отже, з одного боку у нас непарнокопиті. Це ті, хто бігає, спираючись на один або три пальці. Найвідоміші приклади – це, звичайно, коні та носороги. А з іншого боку – парнокопиті. Їх набагато більше, і вони спираються на два або чотири пальці. Це і олені, і свині, і жирафи, і багато-багато інших. А серед парнокопитих є свої супергерої травлення. Це жуйні тварини. Їхній чотирикамерний шлунок – це, по суті, ціла біофабрика. Вона дозволяє їм витягувати максимум корисного навіть з найгрубішої трави чи гілок, які для інших просто неїстівні.
Але історія копитних – це не тільки про дивовижну біологію. Це ще й, на жаль, про боротьбу за виживання. І тут є одна історія, яка, знаєте, дає неймовірну надію.
Тільки уявіть собі, європейський зубр, величний господар древніх лісів. На початку ХХ століття його повністю знищили в дикій природі. Все, здавалося, вид втрачено назавжди. Останні дикі тварини загинули від рук браконьєрів.
Але завдяки просто титанічним зусиллям науковців, які буквально по крихтах збирали останніх тварин із зоопарків, вид вдалося врятувати. Програму відновлення запустили ще у 1965 році, і вона спрацювала. Сьогодні ми знову можемо побачити цих гігантів у їхньому рідному домі.
Гаразд, з лісів та рівнин ми робимо гігантський стрибок просто у безмежний океан. Тут на нас чекають китоподібні ссавці, які колись давно покинули суходіл, щоб стати володарями водної стихії.
І їхнє тіло змінилося просто до невпізнання. Передні лапи перетворилися на плавці стерно, задні просто зникли. А хвіст став неймовірно потужним двигуном, який штовхає цих гігантів крізь товщу води.
У світі китів є, так би мовити, два основні стилі життя. Вусаті кити – це такі собі мирні гіганти, що проціджують тонни води, аби знайти крихітний планктон. А от зубаті кити – це вже зовсім інша історія. Це швидкі та вправні мисливці.
І зубаті кити, наприклад, дельфіни чи кашалоти, мають справжню суперсилу – ехолокацію. Вони випромінюють звукові імпульси і, аналізуючи відлуння, створюють неймовірно точну звукову картину світу навколо. Це дозволяє їм бачити і полювати навіть у суцільній темряві.
З таємничих океанських глибин ми повертаємось на тверду землю, щоб познайомитись із неперевершеними майстрами полювання – хижаками. Що ж робить хижака хижаком? Ну, в першу чергу, це їхня головна зброя – зуби. Весь їхній череп, по суті, це досконалий інструмент, створений, щоб хапати, утримувати і розривати здобич.
І тут варто звернути увагу на дві речі. По-перше, це довжелезні гострі ікла, щоб намертво вчепитися в жертву. А по-друге, це спеціальні хижі зуби в глибині пащі. Вони працюють як ножиці, що легко розрізають м'ясо і навіть кістки. І до хижих належить безліч тварин, яких ми добре знаємо. Це і собаки, як вовк, і котячі, як рись, і спритні куниці, і, звісно, могутні ведмеді. Кожен із них – унікальний мисливець зі своїми прийомами.
І от, на завершення нашої подорожі ми піднімемося на дерева. Час зустрітися з нашими найближчими родичами у тваринному світі – приматами. Що ж робить приматів такими особливими? Одна з ключових фішок – це протиставлений великий палець. Здавалося б, дрібниця, але саме ця риса дозволяє їм хапати предмети з неймовірною точністю та силою. Від товстої гілки до маленької ягідки.
І ще одна цікава деталь, яка нас об'єднує. На відміну від копитних, які, по суті, бігають навшпиньках, примати ходять, спираючись на всю стопу, а це дає набагато кращу стійкість і рівновагу.
Ну а на самій вершині еволюційного дерева приматів стоять людиноподібні мавпи, горили, шимпанзе, орангутани. Вони втратили хвіст, але натомість отримали щось набагато цінніше – надзвичайно розвинений мозок та складну соціальну поведінку.
Отже, що ми сьогодні побачили? Розмаїття ссавців – це, по суті, ціла енциклопедія еволюційних рішень. Від копита, створеного для бігу, до плавця, що підкорив океан, і до руки, яка здатна творити. Кожна форма – це ідеальна відповідь на виклики середовища.
І все це дивовижне розмаїття змушує задуматись. Якщо еволюція змогла створити стільки досконалих і таких різних форм життя, то яке ж наше людське унікальне місце в цьому неймовірному світі? На цьому все. Дякую за увагу.